Це садиба Павлових, пам'ятка архітектури Харкова на вулиці Полтавський шлях, збудована у 1832 році за проєктом архітектора Андрія Тона. Точніше, тут можна побачити лише те, що залишилось від будівлі внаслідок влучання російської ракети. Загалом за понад 2 роки війни у місті пошкоджено близько 4 сотень пам`яток архітектури, і лише декілька з них законсервовані.
Ця будівля не консервована. Ми ж бачимо, що вона не закрита, тобто все відкрито, тут сюди можуть потрапляти будь-які опади, будь-які, там, не знаю, вітер той самий, там, все що завгодно. Консервація – це достатньо коштовна історія і, звісно, що в цьому плані треба рухатись.
Архітектори та активісти запропонували створити у місті окрему робочу групу, своєрідну швидку допомогу у випадку влучання російського снаряду у або поруч із пам'яткою.
Харкову це дозволить зберегти своє обличчя в майбутньому, тому що після того, що як ми всі відіб'ємося від нашого ворога, ми всі будемо займатися відновленням нашого міста, реставрацією наших перлин архітектурної спадщини. Це дозволить нам не втратити ті цінні об'єкти і той дух міста, які і, власне, роблять ці об'єкти.
Раніше, після руйнування пам'яток архітектури, всі рештки збирали та вивозили на звалище. Через це втрачалися цінні матеріали, за допомогою яких можна було б відновити ці будівлі. Також без оцінки експертів рятувальники могли зносити частини будівель, які вони вважали аварійними. Так було зроблено на вулиці Гольдбергівській, де російський дрон зруйнував будівлю коледжу.
Сам кейс цієї будівлі, він достатньо показовий для Харкова і для всієї України. Здійснений обвал конструкції, в результаті чого втрачені автентичні елементи будівлі, а отже і, в принципі, втрачена значною мірою і культурна історична цінність будівлі, тому що її відновити на сьогодні вже буде дуже і дуже складно. В першу чергу ми маємо визначити дійсно стан будівлі, наскільки він є аварійним, наскільки він загрожує людям, які знаходяться поруч чи можуть проїжджати. І після цього має бути прийнято комплексне рішення щодо створення огорожі, якщо вона дійсно аварійна, ця будівля, або створенню певних умов по усуненню цієї аварійності.
Вже у червні у Харкові прийняли рішення створити робочу групу з питань моніторингу усунення наслідків руйнувань пам'яток містобудування та архітектури, пошкоджених під час війни.
Ми зустрілися з міським головою Ігорем Тереховим і погодили, що буде створена така робоча група, яка буде виїжджати на місце в будь-який час дня і ночі і, власне, консультувати рятувальників, консультувати міські служби щодо того, що треба прибрати, що треба викинути, а що треба залишити.
Харків став першим містом в Україні, де запрацює подібний проєкт. Сподіваємось, він допоможе зберегти, законсервувати та у майбутньому відновити якомога більше архітектурних пам`яток у місті. А у коментарях пишіть, як ви ставитеся до такої ініціативи, та не забудьте підписатися на канал ХАЦу та поставити лайк, аби подібні відео виходили частіше.